Ви знаєте, в нашому дитинстві було дуже багато екстриму. Бігати по гаражах, зайти додому попити водички і попробувати вийти назад. Але найекстремальніше – це було взяти татову касету, щоб він нічого не замітив.
Ну що, синок, ну привіт. Якщо ти дивишся цю касету, значить ми з мамою на дачі, да? <laughs> А то означає, що прийшов час поговорити з тобою про те, про що має знати кожен дорослий чоловік. Ну, про це, ну, є українські футбольні клуби, і їх в Єврокубках. Ну, ти поняв. Ну, як твоя мама мені мозок кожен день. Так, коротше, що, дивись далі і будемо з тобою знати, що ми з тобою вже про секс поговорили. Давай. А, чекай, чекай, стій, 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 стій. Давай ми з тобою домовимося. Я не буду розказувати мамі, що ти дивився це відео, а ти не будеш розказувати, що я записав його поверх нашого весілля. Тому що мама зі мною зробить то, про що я мав з тобою поговорити. Все.